Усім привіт! Місто Львів на зв'язку. Друзі, відео зазняте в інший день, для вас змонтовано, але хочу з вами поділитися, що ж продається на ринку. Давайте ми трішки сьогодні пройдемося. Завжди наголошую на тому, що автомобіль перед купівлею потрібно максимум, друзі, потрібно перевіряти. Перевіряйте його через CarVertical, це внизу під відео я залишу посилання, або промокод ROMA, дасть вам 20% знижки. Ну і звичайно, ми перевіряємо фізично по всіх містах України. Звертайтеся, допоможемо. Бачу, що люди ходять, шукають автомобілі. Давайте ми з якогось цієї сторони. Рядів, до речі, бачите, так от стоять машини. Так. Рядів в ту сторону. Відповідно, в цю сторону є ще ряди. Знаходимося десь трішечки, як кажуть, в стороні. Але давайте пробуємо щось по інформації. Я думаю, два слова скажу. Ви знаєте, що в нас зараз мабуть, але це дуже-дуже, дуже, мабуть, відбудуться зміни щодо подорожчання автомобілів. Тому, що буде далі, пишіть свої думки. А я давайте все-таки сьогодні більше приділю по інформації цін і буду коментувати. 17 рік в кадрі, 28 500, Audi Q7 на червоних номерах. За першу реєстрацію всі пам'ятаємо, та, що в скорому часі таке може бути, що перша реєстрація подорожчає на 15%. Ну, це від вартості автомобіля. Тому, хто ще автомобіль не поставив на облік, я думаю, вам це потрібно зробити для того, щоб уникнути таких ризиків, а це додаткові втрати. 18 рік, 27 999, Audi Q5, 2.0, бензин, автомат. Друзі, до речі, я приїхав практично на завершення ринку, тому не дивуємось, що мало людей, хоча люди трошечки ходять ще, хтось ще, як кажуть, запізнілий, такий самий, як я сьогодні. <laughs> Друзі, але інформація загалом буде, тому залишаємось, буде цікаво. Хто ще не підписаний, хто вперше попав на канал, у нас все про автомобілі, можна підписатись і активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ну і, звичайно, завжди рекомендую, що робити, підтримати канал, це пальцем вгору. І пишемо коментарі щодо подорожчання автомобілів, чи воно відбудеться, чи не буде, друзі, це критично. От тут стоїть важливе питання, чи не буде критично оце подорожчання, чи взагалі не зупиниться автомобілі привоз із-за кордону, і тоді ці автомобілі, які зараз є в Україні, будуть по колу продаватися, звичайно, ціна на них буде дорожча. Це моя суб'єктивна думка, напишіть в коментарях свою. Що це у нас? 7 999 доларів Opel Zafira, 14 рік, 1,7 дизель, механіка. 140 тисяч заявлений пробіг. Друзі, CarVertical усім в допомогу. Щось дуже цей пробіг класний. Класний і смачний.
Червоненький, цікавенький Mercedes GLA. Автомобіль пригнаний із США. Вартість автомобіля 19 300. Вік автомобіля 2016, це виробництво. 35 тисяч виставлений пробіг від продавця. Ну, я думаю, що тут пробіг такий і буде. Бачите, в червоному кольорі, звичайно, в такому форматі, ну, гарно виглядає. Нічого не скажеш. Бачите, друзі, ніби завершення ринку, я бачу, люди ще під'їжджають і виставляють автомобілі на продаж. Mazda. По мордочці, хто впізнав, пишіть. А це CX. CX 9, хотів сказати 7, 7, 7 немає, є CX9. 17 рік, 22 500. 2,5, бензин, автомат. Шини літні, до речі, в гарному стані. Ну, наче виглядає красиво, але перевірка автомобіля перед купівлею, друзі, і красивого також потрібно. До речі, за CarVertical два слова ще скажу. До мене звернувся наш підписник, це буквально було 2 дні раніше. Каже: "Романе, хочемо дивитися автомобіль. Чи можна вас попросити подивитися CarVertical?" Я кажу, в принципі, я можу вам посилання скинути, ви можете подивитися, але як у вас щось не виходить, то, звісно, допоможу. І що ви думаєте? Ми відкриваємо автомобіль, там змотаний пробіг, красиво, відразу шкала вниз впала. О, також автомобіль був в ДТП, ДТП якесь там невелике, там, ну як невелике, до 120 тисяч гривень зараховане ДТП. Все-таки, ну, таке нормальненьке трошечки. Наш замовник подивився і каже: "Романе, каже, вам велике дякую. Уявіть собі, скільки я зараз економлю часу, тому що подивилися і вже розумію, що він мені цей автомобіль не потрібно". Тому, друзі, CarVertical точно усім в допомогу. CarVertical все-таки дає оце розуміння, і це факт щодо автомобілів. До речі, позаду мене люди ходять, ну так не все ще погано. Друзі, в цю сторону ми вже не підемо. Там автомобілі через один стоять, тому що це вже краєчок. Ідемо там, де плотніше, щоб у нас було більше інфи. 18 рік, 21 400 Tiguan. 76 заявлений, 2,0. Тому перевірка через CarVertical, я вважаю, що це вже на сьогоднішній день, знаєте, як кажуть, обов'язок кожного покупця все-таки відкрити. Відразу даю відповідь на запитання: Романе, а що відкривати усі автомобілі? Не усі. Відкриваєте цей один єдиний, біля якого ви вже стоїте і готові за нього заплатити кошти. От як ви знайдете такий автомобіль, оцей автомобіль і відкриваєте. Тому що всі відкривати це реально буде накладно по грошах. 16 рік, 14 250, бензин, автомат 2,0. 192 тисячі заявлений пробіг. CarVertical, друзі, усім в допомогу.
Люди так зійшлися всі в одну сторону, бачу. Ціла команда прийшла підбирати автомобіль. Бачите, як добре. Йдемо. Жук. 11 рік, 10300, 1,6, бензин, автомат, 200, рівно 200 тисяч пробігу. Бачимо такі релінги доставні присутні по шинах. Шини в гарному стані. Шини, друзі, це є розхідник. Але якщо шини в гарному стані, то ви повинні розуміти, що ви ними будете користуватися. Бо якщо їх нема, вони практично в нулях. Чому я про це питання піднімаю, друзі? Справа в тому, що в нас вчора був огляд, дивилися автомобіль Audi Q5. Шини практично ноль. Ну, звичайно, там ще були недоліки, але про шини, якщо мова, та? І коли в ноль, там було, щоб ви зрозуміли, 2 мм. Ну такі шини, це вже я не знаю, куди можна їздити. Хіба що автомобіль буде стояти на тих шинах. Тобто їздити не можна. Тут бачу без ціни. <clears throat> Дивіться, в цікавому кольорі, не знаю, скільки камера передає. <clears throat> Перепрошую, виглядає Зойка. Правда, дивіться, чорний колір і який тут він цікавенький. Добре, давайте ще тут інформацію. Тому шини, шини, шини. 18 рік, 12 тисяч доларів. Хоча, чесно вам скажу, чому я на це наголошую. Справа в тому, що люди, які купляють автомобіль, вони на шини ніколи не дивляться. Шини це приходить вже потім. Це ви вже, як кажуть, пройде трошечки часу, і ви вже починаєте розуміти, що у вас шин немає. І приходить осінь, ви ще, може, і докатаєте ці шини, які були. Приходить осінь, ви купляєте зиму, а вже на літо вам знову потрібно купляти. Тому без шин купляти автомобіль, ну така собі ідея. Пробуйте шукати з шинами. Але це все лірика насправді, тому що може бути таке, що автомобіль буде в гарному стані, шини потрібно поставити і ціною ви домовляєтесь, тому там є своя завжди правда. Я зараз не знімаю, але...
Ну, то може моє зніме, то окремо.
Так, Mazda CX-5. Підійшли до мене, просять машинку зняти. 18 рік, 23 950. 2,5, бензин, Mazda CX-5. Всі пам'ятаємо, CX-9 ми вже дивилися. CX-9 це великий кросовер. CX-5 це такий от акуратний, невеличкий. Ну, в дизайні, звичайно, Mazda дуже, дуже цікава. Також напишіть, друзі, свої думки, мені цікаво, що ви скажете. Ну, як на мене, подивіться, який вигляд авто має. Поруч ще одна Mazda. Вже 19 рік, на рік свіжіше, 25 950 вартість. Бачу, продавець заявляє, що це Grand Touring. Маздоводи, пишіть свої думки, бо бачу, є присутній люк.
Ось так його покажу. Шкіряний салон проглядається. Пробіг 51 тисяча кілометрів. Телефон. Якщо когось цікавить, то, друзі, можемо оглянути, вам надати всю інформацію. До речі, надаємо послуга перевірка по всій Україні. 15 рік, 18 900. Mazda CX-5 2.2 дизель. Автомат. Шини? З шинами все добре. <laughs> Шини є. BMW X3, 12 рік, 18200, 2.0 дизель, автомат. До речі, чи продаються автомобілі? Цікаве також питання. Так як зараз знаходжусь я вже на завершенні ринку, є менше зараз людей в кадрі. <clears throat> І вже попереднє відео я знімав, коли взагалі ринок був вихідний. Багато хто писав, каже, я не бачу, щоб люди купляли автомобіль. Друзі, ми можемо себе тішити, але насправді зараз дуже висока активність, навіть в салонах нові автомобілі дуже активно люди купляють. Чому купляють в салонах автомобілі? Тому що починається оцих 15%, які швидше всього протягнуть. І стоїть питання в тому, що ціни подорожчають. Ось і все. Тому люди, хто був в роздумах, чи купляти, чи ні, активно пішли купляти. От і все. Volvo V50, 11 рік. Вартість була 8200. На сьогоднішній день 7950. Дивіться, наскільки морально сприймається легше, правда? 1,6 дизель. Свіжа, повне ТО, 230 заявлений пробіг, CarVertical усім в допомогу. До речі, зі спини відчуваю, друзі, от люди активно виїжджають вже з ринку. Ще бачу Гольф, Іонік. А ми ще попробуємо, давайте половити якусь інформацію. 11 рік, 9900, Opel Zafira 2.0. 2016 власник заявляє, що рідний пробіг. Це, звичайно, всі заявляють, тому перед купівлею такі речі перевіряйте обов'язково. Історія. Дивіться, фізично автомобіль. До речі, друзі, якщо когось цікавить, по Луцьку, все-таки там дуже зараз великий ринок, надаємо таку послугу, як підбір автомобіля. Ви можете приїхати, я вам надам нашого фахівця, він вас раненько зустріне і допоможе вам знайти авто. Цікаву річ хочу сказати, статистика зараз дуже цікава. 100% людей купляють автомобіль в Луцьку. Не знаю, чому так сталося зараз, але так воно є.
19 рік, 28 777. Вартість цієї синенької шкоди. До чого я це веду? Веду до того, друзі, що <clears throat> автомобілі, які ми колись підбирали, наприклад, в цьому ж Луцьку, <clears throat> завжди був якийсь там відсотків 18, мабуть, там, до 20, що люди приїжджали, дивилися і казали, ну, поки що ще ні, щось нічого цікавого не знайшли. Зараз якось статистика дуже помінялася останніх оцих півроку. Ну, не практично. Всі люди, які приходять, ще раз от хочу на це наголосити, всі купляють автомобіль. До речі, якщо хтось дивиться це відео, напишіть в коментарях, який автомобіль придбали ви разом з нами, якщо ви дивитеся. Бо дуже часто люди, які вже придбали автомобіль, як кажуть, питання вирішено, і, як кажуть, потім вже відео не дивляться. Це таке також є, до речі. Відео більше знімається такі, знаєте, як кажуть, інформаційне. Тому інформація, коли вона потрібна, вона потрібна, а коли вона вже не потрібна, тоді стоїть питання, що може і не треба. Ось і все. Друзі, я думаю, ми потихеньку будемо завершувати. Як не крути, все має свій початок, все має свій кінець. Трішки ми зараз ближче підберемося до кави, а я загалом покажу, як ще на завершенні сам ринок. Люди, бачимо, по праву сторону, десь там одиночки ходять, ще щось вишукують, якісь авто. В принципі, це непогано. Бачу, біля кави чай капучино, гарячий шоколад. Стоять. Цю сторону бачимо, то стоять рядами. Так, Володя шеф-кухар на місці. Будемо замовляти каву. Йдемо, запитаємо пана Володимира, як його настрій, чи всіх сьогодні погодував. Пан Володимир, здалека йдемо, кажу, буду питати, чи ви вже всіх погодували, чи ще хтось голодний.
Так, ну ще хтось хоче їсти.
Ще люди підходять, правда?
Шашличок, так.
Давайте покажу, друзі, ось такий золотий шашличок. Якраз пан Володимир вже віддає дівчатам. Дівчатка на місці.
Чека нам не дали. Чека не дали.
Такі цікаві графінчики і смаколики. Юрчик сьогодні також на місці.
Ось у нас питає.
Дівчата, зайченята, у вас тут все добре? Всіх вже погодували? Володя каже, що майже всіх, ще люди йдуть.
Майже всіх. Але ще люди йдуть, п'ють квас, сітро, пиво.
Вікторія, ви кавусю мені зробите?
І їдять, і каву п'ють.
Я прямо за кавою, все можна робити. <laughs> Друзі, дякую, дівчатка.
Хто що бажає.
Друзі, на цьому завершуємо. Всім успіхів, бережемося. З вами був Roman.Svitushak. Підбираючи автомобіль, не забувайте, що його потрібно максимум перевірити перед купівлею. Їдьте на СТО, їдьте, беріть з собою друзів, звертайтеся до нас. Але це потрібно зробити як не крути. <clears throat> Після купівлі зазвичай люди все рівно чомусь перевіряють автомобіль. Чомусь. Напишіть в коментарях, чому чомусь. Всім успіхів, бережемось.